Венесуельський мігрант Браян та його собака Бренді разом перетнули кілька країн і небезпечні тропічні ліси, щоби дістатися американо-мексиканського кордону. Але тут друзям довелося розлучитися.
No se puede cruzar para el otro lado, que mucho hacen mandándonos ayuda a nosotros para darle ayuda también a los cachorros.
Коли ми дісталися до США, мені сказали, що я маю залишити собаку тут, бо їй не можна зі мною переправитися на той бік.
Y la verdad nosotros, con mi tío incluso está triste y no sabemos qué hacer porque
Влада США багато робить, щоб нам допомогти, але не може допомагати й собакам.
Собаку Брайану подарувала перед смертю мама два роки тому. Бренді була втіхою для юного венесуельця. Юнак залишив її мексиканському фотожурналістові, той обіцяв про неї подбати. Багато мігрантів із Південної і Центральної Америки перетинають кордон між мексиканським містом Сьюдад-Хуарес та американським Ель-Пасо в штаті Техас, щоби потрапити до США. Притулку шукає багато венесуельців.
Усі ці мігранти, і я теж, приходять сюди не задля ліпшого життя. Ми не шукаємо матеріальних благ, не ставимо за мету допомогу грошима рідним. Багато хто з нас тікає від диктатури, від кризи. Я тікаю з Венесуели від політичних переслідувань.
За даними Мексиканської комісії з надання допомоги біженцям, із січня до серпня цього року Мексика отримала понад вісім тисяч двісті заяв венесуельців на надання їм притулку. За кількістю мігрантів, які тікають із країни, Венесуела стоїть на четвертому місці серед інших держав Південної і Центральної Америки. М'яка міграційна політика Джо Байдена призвела до збільшення потоку нелегальних мігрантів, які хочуть перебратися до США. Торік їх було понад мільйон.